Всім привіт! Оці роли називаються спрінг-роли. Я багато років вже їх роблю. Ви дуже просили цей рецепт, і я вам зараз його покажу. Дуже дякую за підтримку. Ви мої найкращі. Всім привіт! Я знаю, що ви чекали, а я старалася і зробила вам це відео. На них кажуть спрінг-роли. Я це все організувала в Монреалі. Я вам підскажу, вам буде вже легше то все зробити. Я знаю, що ви чекали. Отакі ось, бачите, рисова бумага. У китайському магазині продаються отакі підставочки. Шикарно дуже, дуже класно, дуже зручно. Совітую цю підставочку купити. Вона недорога, тому що вона вам пригодиться. Ось у мене вже салати підготовлені. Салат у нас він називається ромен, такі довгі листочки ріжете. А якщо ні, можете придумати будь-який салатик. Просто цей салат ромен, він хрустить. Через то він мені дуже подобається і він оригінально підходить до цього. Колись я скопірувала цей рецепт, ходила в один вего-ресторан, там було сім доларів, такий маленький. А мені, щоб наїстись, мабуть, треба було штук десять. Думаю, сімдесят доларів тільки, <laughs> щоб раз поїсти ці роли. Навчусь сама. І я цей рецепт відчеканила вже на мій смак. І багато людей то пробували, дуже сподобалось, і всі просили рецепт, так що я вам зараз його покажу. І так, салати, які порізані, потім натерта морковка, потім вермишельку таку зварила, китайську лапшичку. От. І тофу. Тофу поріжемо разом, тому що я хочу, щоб ви побачили, як воно ріжеться. І дивіться, яке тофу. Воно отаке коричневе, отакими кусочками продається, запаяне в китайських магазинах. Беріть. В Монреалі то великі магазини, там дуже швидко все продається. Дивіться на дату. І як то ріжеться, я зараз вам покажу. Обов'язково тофу і приблизно оці квадрати буде ваш розмір на весь рол. Отако я перерізаю, бо вони товстенькі, а потім стружечкою, тако соломкою ріжете, бачите? Получиться отакого. Зараз побачите. Отако перерізаєте напополам і стружечкою ріжете. А ви знали, що тофу, воно робиться із соєвого молока, яке ферментується, а потім, як наш сир ми робимо, робиться із ферментованого молока сої. Різала, положу сюди в тарілочку, воно все повинно лежати отак трошки в стороні, тому що на досточці я це все буду крутити.
І якусь частину я зроблю з оцею морською капусточкою. Буде типа, типа суші, так? Але це не суші, тому що соус я зробила сама. Беру рисову цю штучку і отут в мисці, в мене така є велика миска, з теплою водою кидаю ці штучки рисові. Ви повинні добре бути організовані, тому що оцей рисовий папер, я вже не один раз викинула його, практикувала, і інколи в мене не вийшло. Треба дуже швиденько робити. Ложу один ось оцей сюди, морську ту капусту плесковану. Потім ложите рис, трошки рисової лапшички, трошечки ложите морковки. Потім я ложу салатик. Хоча салатик треба було зразу положити. Ну, трошки так зробимо. І завертуєте. Завертуєте його як голубець. А ще краще, як блінчики завертуєте. Отак от тук-тук-тук. І вуаля. І отаке воно у вас виходить. Складайте, щоб трошки підсихало перед тим, як ложити в якісь форми. Ще раз показую. Берете одну рисову бумагу, намочуєте в теплі водички, так швидше, в холодні довше. Можете всередину якесь насіння кидати, якщо ви любите. Вего. Сьогодні я вам покажу вего варіант, який дуже крутий, бо зараз у нас великий піст. І вже все так надоїдає, що треба щось таке цікавеньке зробити. Ложу я сюди цей ось водорослі, потім положу трошечки салатика. Так от трошечки берете цієї лапшички рисової відвареної, морковки і тофу. Оцей варіант коричневого тофу у мене самий любимий. Я вже пробувала різний, можете багато не експериментувати, а скопірувати у мене. Я ще вам нагадаю, що всі інгредієнти я купила в Монреалі в магазину Tim Hat. От, то є китайський магазин, там дуже якісні і свіжі продукти, але добре дивіться на дату. В магазині Tim Hat все розпродується, вони мені за рекламу не платять. І там можна купити у великих упаковках. Рисова бумага обов'язково повинна бути номером М, це medium.
От, ну, такий середній розмір, мідіум. То є перший, типа еска, потім мідіум і потім буква гранд, тут пишуть вони G, це як велике, але краще всього беріть мідіум. Обов'язково не перемочуйте рисову бумагу. От, краще хай вона ще тут чуть-чуть вам дойде, тому що вона дуже швидко розкисає. Ну, кілька викинете і будете знати потім. Ложите листочки рисової вермишельки, трошки морковки і тофу. І тофу. Бачите, потім я то все закручую. Такі получаються вегетаріанські голубці. І ще треба дуже знати, дуже це вам пригодиться, дуже корисно. Перед тим, як їх скласти в якусь коробку, ці роли, вони трошки як липкі, то я роблю, це мій лайфхак, тако сиплю на досточку кунжут, легенько тако розсипаю його, досточка в мене велика, на любу велику доску, як варенички, тільки я кунжут. І в мене є тут насіння хемпса, трошечки хемпса посиплю. І вони трошки липкі, то я отак їх, дивіться, ось чук-чук, о, на досточці обкручую. Чорний у мене кунжут, бачите. Тоді вони в коробочці у вас не будуть липнути і дуже гарно виглядають. Бачите як? Я ложу ці ще, отако обваляємо їх. Тоді, як я їх складу в коробочку, вони у мене не будуть липнути. Який соус, я вам зараз покажу. Не виключайтесь, тому що такого соусу ви ніде не купите. О, от так воно ось виходить. Ви бачите, так гарненько. Що нам потрібно на соус? Дивіться, хлопчики, дівчатка, робіть скріншот. В Монреалі оце продається. Якщо оцього нема, ви можете замінити соусом чилі або чимось пекучим. Оце пекучка. Потім ось отаке ле де коко, типа молоко, але воно густе, як слівки. Бо є рідке, отако пробуйте. Якщо не болтається, то беріть. Я для соусу, коли роблю, беру таких дві банки. Ну, це, щоб показати, я беру одну банку вам і показую. Потім соя, От соєвий соус, то трошечки я його додаю, десь як дві столових ложки на оцю банку або чуть-чуть більше. Все будете робити на свій смак. І трошечки вінегр, це виноградний уксус, або яблучний уксус, або лимон. І ще один інгредієнт – це мед. І отакий натюрморт. Дивіться, зробіть скріншот. І розколочуйте ложкою або в блендері. Воно у вас вийде трошки густіше, бо, як я вам сказала, у мене трохи воно рідке, але все рівно смачно. Це рідкий варіант дуже класно на салати. Бачите, він ріденький. А густий варіант класно на ці роли, що ми зараз зробили. Але нічого страшного, бо це густе, як крем. А те, що я купила, була точно така сама баночка, писалося теж молоко, але воно було рідке. На смак воно похоже, але я вже його з'їм, бо теж воно класне. І того, дивіться, отакий рол получається. Розрізаємо. Отаке воно, дивіться, класне получається. І лиємо сюди цей соус і смакуємо. Приємного! А ну давайте зараз разом засмакуємо. М. Фантастика! Друзі, соус, все правильно, напишу в описі, але я забула про пасту арахісову. А зараз дуже хочу помолитись за нашу рідну неньку Україну.